Жодна автомобільна компанія не могла поєднати розкішний салон Mercedes з ходовими якостями Rolls-Royce, потужністю маслкара, надійністю молотка та драйвовими манерами BMW. Та ще й зробити так, щоб коштувала вся ця солянка не дорожче двокімнатної квартири на півночі Кривого Рогу. <laughs> Жартую, квартири на Даманському безцінні. Так ось, нікому не вдавалося створити крутий за всіма вищезгаданими показниками автомобіль, аж поки не з'явився він. Це історія про те, як японський автовиробник ризикнув усім, щоб зробити те, що його конкуренти вважали неможливим, і побудував новий автомобіль, новий бренд, і бренд цей став еталоном якості і надійності у світі авто. Це історія про Lexus. І з вами канал 500 HP. Поїхали! На початку 70-х років японські автомобілі були на коні. Паливна криза в США призвела до того, що маленькі, надійні, добре побудовані японські авто стали по всім характеристикам випереджати незграбних і малоефективних американських конкурентів. У 70-х і 80-х роках американські автолюбителі були переконані, що таким брендам, як Toyota, можна довіряти, і вони голосували за автомобілі даної марки своїми грошима. Але саме на початку 80-х виникла одна проблема. Люди, які ще 10 років тому купували дешеві та ефективні піджопники, виросли, закінчили коледж, зробили кар'єру і стали отримувати солідні зарплати. Вони йшли в автосалон і вже вибирали більш преміальні авто від інших автовиробників. Такі бренди, як BMW, Mercedes, Lincoln і Cadillac, міцно в руках тримали ринок преміальних авто. Вони приваблювали людей розкішшю, технологічними виставочними залами і передовими інженерними аксесуарами. Так, широкі маси володіли Тойотами, Нісанами і Маздами, але від продажів невеликих недорогих авто і прибутки були невеличкими. Звісно, японські виробники хотіли отримувати частку від преміального сегменту, вони хотіли більшого. Першою на ризик пішла Honda зі своїм новим преміальним брендом Acura. Nissan придумав Infiniti, навіть Mazda працювала над брендом класу люкс. І все працювало. На ранок після умовного дня Святого Валентина Acura і Infiniti розкуповували швидше, ніж чмут скуповує дрони для ЗСУ. Але де була Toyota? І ось тут слід згадати фанатичного працівника Тойоти Юкі Ясу Того.
Про цю людину ви навряд чи знайдете інформацію в інтернеті. Звичайний відданий працівник компанії, який присвятив усе своє життя вдосконаленню бренду Toyota. Багато років тому, коли Юкі було доручено покращити дилерську мережу в Таїланді, він буквально поголив голову і приєднався до буддийського служіння, щоб краще зрозуміти культуру тайців. І коли згодом він очолив канадські операції компанії, Юкі буквально ходив від дверей до дверей, як комівояжер, намагаючись продавати автомобілі. Бо то були найтемніші часи Тойоти. Сказати, що він був повністю відданий служінню компанії, нічого не сказати. У 1983 році Юкі, щойно призначений операційним директором в США, з висоти свого досвіду розумів основні тенденції ринку, і з наближенням 50-річчя компанії він закликав Toyota зробити щось особливе. Настав час для Toyota, щоб дати людям своє бачення того, яким має бути розкішний автомобіль. І Юкі знав, що якщо вони таки будуть вриватися на ринок, їм потрібно буде створити найкращу машину в світі. Розумієте, Toyota вже будувала розкішні авто приблизно з середини 50-х років. Була Crown і була Century, але Crown була недостатньо гарячою для ринку США, а Century була надзвичайно дорогою і доступною лише для олігархів. Плюс сам бренд Toyota аж ніяк не асоціювався в людей з преміумом. Юкі та його команда знали, що їм потрібно створити абсолютно нову машину з нуля. З цим вони пішли до менеджмента компанії, і той неохоче виділив Юкі команду з 20 чоловік. Це були дизайнери і інженери. Всі вони повинні були під керівництвом Юкі створити особливий автомобіль для американців, а для цього потрібно було з головою зануритися в культуру майбутніх покупців. Команда своїм штабом обрала округ Ориндж в Каліфорнії і тут же зайнялася дослідженнями. Юкі почав проводити світські зустрічі з керівниками автомобільної промисловості, ненав'язливо розпитуючи їх про нові тенденції. І, як ви розумієте, багато керівників автомобільних компаній їздили на ексклюзивних штучних автомобілях або взагалі на прототипах. І в той час, як Юкі проводив з керівниками ненав'язливі бесіди, його команда непомітно спускалася в гараж, вздовж і впоперек фотографуючи і розглядаючи авто, на яких їздили солідні автомобільні менеджери. Згодом команда досконало вивчала зроблені записи та фотознімки так званих Executive Cars, тобто автомобілів керівників. А коли вся теорія вже була дослідженою, японці знаходили способи отримувати в свої руки ці самі найпопулярніші преміальні автомобілі, на яких їздили менеджери. Спочатку вони на них каталися, перевіряючи швидкість, комфорт, функціональність і надійність. А згодом вони їх розбирали до гвинтика, вивчаючи інженерну складову. Юкі в своїх намірах створити кращі преміальне авто зайшов так далеко, що наказав своїм інженерам, які з усіми здобутками повернулися в Японію, збудувати макет мебльованого американського будинку, так сказати, для правильного мислення. Розбираючи інші преміальні авто, японці виявили, що Cadillac має найкращий кондиціонер, Mercedes – найбільш комфортний інтер'єр, а BMW приносить максимальне задоволення від керування. Було вирішено поєднати всі ці здобутки в одному новому авто від Тойоти. А ще цей авто повинен був бути тихим, як Rolls-Royce, безпечним, як Volvo, мати коефіцієнт лобового опору менше, ніж 911 Porsche і важити менше 4000 фунтів. А ще все це мало коштувати менше, ніж будь-який конкурент. До 1985 року всі дослідження були скомпільовані та спрямовані на створення першого прототипу. І тут більшість інженерів зіткнулася з суворою реальністю. Неможливо побудувати автомобіль за встановленими параметрами, чимось доведеться жертвувати. А якщо робити так, як хоче Юкі, автомобіль вийде дуже і дуже дорогим. От, наприклад, їх абсолютно новій машині потрібен абсолютно новий двигун. Але розробка нового двигуна для сферичного коня в вакуумі така собі задачка, м'яко кажучи, дуже ризикована. Справа в тому, що Toyota мала гроші, але компанію не можна назвати багатою. Японці постійно реінвестували свої прибутки у дешевші у виготовленні автомобілі, які в основному гарантовано продавалися на відповідних ринках. І нові двигуни, якщо і створювались, то призначалися відразу для кількох існуючих моделей компанії, аж ніяк не для прототипів. Та якимось чином Юкі зумів переконати консервативний топ-менеджмент компанії, що для нового преміум авто потрібен потужний, але плавний новий двигун.
400 мільйонів доларів і ціла команда топових інженерів за весь час створення тепер вже прототипу двигуна витратила безліч часу і зусиль для того, щоб з більш ніж 900 побудованих варіантів моторів обрати найплавніший V8, який коли-небудь бачив світ. Остаточна версія восьмициліндрового 1UZ була встановлена в спеціальну камеру і фізично випробувана тортурами, пройшовши кілька мільйонів миль. І от на цьому етапі, з грошима, які вже були витрачені на розробку мотора, дороги назад для компанії не було. Ця машина повинна працювати. Після двигуна наступним в списку був інтер'єр. Внутрішня назва розробляємої моделі F1. Вона отримала одні з найзручніших сидінь. Акцент інтер'єру був насамперед на зручність і комфорт без особливих хитрощів. Додатково компанія розробила автоматичну систему самовирівнювання підвіски, яка працює на зжатому повітрі та регулює кліренс залежно від положення дросельної заслінки та швидкості. Але в той же час, як він повинен був плавати по дорозі і так же добре, як і S-клас, новий автомобіль також повинен керуватися як BMW. Для впровадження цієї забаганки було залучено легенду NASCAR Роджера Пенске. Під його суворим керівництвом інженери та дизайнери невпинно працювали над створенням ідеальної гармонії комфорту і швидкості. Вони розробили інноваційні способи усунення вібрацій за допомогою гідравлічних кріплень двигуна та невеликого нахилу трансмісії, щоб тримати карданний вал ідеально прямим. Бачите, вони не могли просто дозволити собі по кругу обклеїти і без того важкий автомобіль звуко- і віброізоляцією. Ні, вони сконструювали всю машину так, щоб вона просто не видавала звук. Ще раз наголошую, команда Юкі купувала, катувала і випробовувала автомобілі конкурентів, щоб виявити їх найслабші сторони, і кожна з цих сторін була покращена. Це робилося для того, щоб мінімізувати амортизацію нового авто. Та однією з найскладніших проблем, що постає перед будь-яким автомобільним виробником, стоїть дизайн. По задумці японців, модель F1 повинна виділятися серед конкурентів. Це само по собі є подвигом, але ще її треба зробити таким чином, щоб вона мала розкішний вигляд і була більш аеродинамічно ефективнішою, ніж Porsche 911.
І не треба забувати про стандарти безпеки. 60 дизайнерів, 1400 інженерів, 2300 техніків і роки людиногодин було витрачено на створення 450 різних дизайнів. З цих обрали один, який більш-менш заходив вищому керівництву компанії. А трохи згодом ледь всіх цих людей не розігнали мокрими віниками, коли вони заявили топам, що потрібно створювати новий люксовий бренд, бо те, що вони створили, дуже класне, але під бейджем Toyota його купувати ніхто не буде. Бо Toyota у американців асоціюється з дешевими авто, аж ніяк не з преміумом. Спочатку японські топи образилися на те, що назва Toyota була недостатньо гарною для нового авто. Та вони змушені були поступитися, бо на розробку даного автомобіля вже було витрачено більше мільярда доларів і 6 років праці. І так народився Lexus і його перший автомобіль моделі LS. Під час запуску нової моделі маркетингова компанія була дуже масштабною і не обмежувалася Північною Америкою. Причому рекламщики не розкидувалися гучними лозунгами чи пустими обіцянками комфорту, надійності та безпеки. Їх седан дійсно відповідав всім цим якостям, тому вони намагалися наочно продемонструвати публіці його переваги. Наприклад, вони взяли свій демонстраційний LS400 з 100 тисячами миль на одометрі, встановили на його капот безліч склянок доверху наповнених водою, загнали автомобіль на динотест і розігнали до 145 миль на годину. І жодна крапля води не вилилася з тих стаканів. Вони провели прес-презентацію в Німеччині, куди пригнали свій новий LS і поряд поставили топовий на той час Mercedes S-класу. Поставили ці дві авто поряд і дозволили журналістам досхочу їздити спочатку на одному авто, а потім для порівняння на іншому. В цей же час, коли маркетологи намагалися підкорити публіку, дилери готувалися до старту продаж. Нові дилерські та сервісні центри не були схожими на подібні центри конкурентів. Вони були побудовані з високоякісних матеріалів, всередині оздоблені дизайнерськими меблями та мистецтвом преміум класу. Там навіть стояли безкоштовні еспресо-машини для потенційних клієнтів. І коли нарешті відбулася кульмінація, себто старт продаж нового автомобілю від нового преміального бренду, сталося, що гадалося. Миттєво споживачі закохалися в високу якість, продуктивність та ефективність LS400. І все це коштувало на 30-40% менше, ніж еквіваленти від BMW та Mercedes. В перший рік продажів клієнти, скажімо так, куштували новий автомобіль, А коли він їм сподобався, то вже на другий рік обсяг продажів виріс в 4 рази. Автомобіль повністю зайняв ринок розкішних седанів США і буквально мив підлогу сльозами Мерседеса. Я не жартую, саме той час став відомим як найгірша ера Мерседес із коли-небудь існуючих. Та давайте повернемося до Лексуса. Там на початку також не все було гладко. Через 3 місяці після старту продаж дилер зафіксував 3 звернення клієнтів з рекламаціями, 2 з яких стосувалися безпеки. Взагалі на той час вже було реалізовано 8 тисяч Lexus LS. І здавалося б, лише 3 невдоволених клієнта – це не так вже й багато. Та Lexus без питань забрав кожен з цих автомобілів, відремонтував, помив, відполірував та повернув власникам безкоштовно з повним баком пального. На сьогодні ризикована афера по створенню нового преміального бренду з новим кузовом, мотором, салоном, в який було вкладено 6 років праці і більше мільярда доларів, повністю виправдалась. Зараз капіталізація марки Lexus становить 3,5 мільярди доларів, і компанія входить в десятку найдорожчих автомобільних компаній у світі. Повторюся, не Toyota разом з Lexus, а лише Lexus, окремий преміальний бренд. Сьогодні нові Lexus з'являються і тут, і там. Вони все так же крадуть їжу з тарілок німців зі своїми RX, GS, LX, GX. І, звісно, окремо хочеться згадати про Lexus LFA, мабуть, найвидатніший автомобіль у світі. Щиро дякую всім за перегляд, сподіваюся, відео вам сподобалось, тож не соромтеся ставити лайки і писати коментарі про те, що думаєте з приводу автомобілів марки Lexus. А з вами був канал 500HP, мене звати Макс, почуємось.